Хоча Джулі та Стівен тимчасово відновлюють зв'язок під час його візиту до міста, навіть проводять довгі ночі разом, втрата Кейт стала надто великою перепоною між ними, і вони знову розлучаються. Але книга закінчується чудовою звісткою від Джулі про те, що вона знову завагітніла від Стівена під час його візиту до неї. Про те, чи була ця звістка чудова для головних героїв, Ієн Мак'юен нам не розповідає, лишаючи це поза сторінками. У 2017 році на каналі BBC One відбулася прем'єра екранізації роману "Дитя у часі", головні ролі в якій зіграли імениті Бенедикт Кембербетч та Келлі Макдональд. Фільм отримав хороші відгуки, тож якщо ви ще не дивилися, обов'язково зробіть це. "Дитя у часі" вміло протистоїть звичайній мелодрамі, довіряючи нам найдрібніші деталі історії та дивовижну гру акторів, які втілюють її у життя. Стрічка має повільний, але руйнівний вплив.